Так, ну, шановні друзі, я думаю, що ви сьогодні наслухалися багато результатів. От, а я сьогодні вам хотіла, знаєте що, розповісти про нашу новинку. Мені дуже подобається, що наша компанія, вона дуже динамічна і динамічно розвивається, постійно якісь нові продукти виходять, постійно якісь новинки. І зараз у нас є на складі постійна постільна білизна, хочу звернути вашу увагу. Да, я покажу. Постільна білизна від компанії ERSAG. Ось такий є колір у нас такої м'яти, є сірий, ну, хто не бачив. І ще є у нас такий називається
Сірий зараз вже дуже сірий, согласитесь, дуже красивий сірий, да?
дуже красивий сірий колір, дуже красивий, да, ну, є така якісна білизна, тому
Він з такими полосочками якимись такими. Розмір такий собі.
ну, це євро, там я вам тоді скажу, зараз на пам'ять не пам'ятаю.
Великий.
От. Коротше, ось така у нас продукція, це нова продукція, яка у нас є. Вже у нас колись, ну, було, а зараз знову привезли нам. От, які у нас, і, знаєте, мені подобається, що компанія постійно розвивається, постійно, ну, динамічна. Коли динамічна компанія не стоїть на місці, тоді і ми разом з нею розвиваємося. От, і от у нас останні продукти, такий, який допомагає при онкозахворюваннях, К20. Приїхало 500 штучок, 500 коробочок, і їх розібрали за 15 хвилин. За 15 хвилин. Це Україна, перша країна із усіх зарубіжних країн, отримала документи на дозвіл ввіз цього продукту. І вже у людей є дуже багато результатів. Це ми тільки почали пити, це ще тільки-тільки перші-перші. О, ну, хочу сказати, що К20 дає надзвичайну енергію, а в складі там простий склад, прополіс, але він високоочищений і там високий вміст активних речовин, прополіс. Чорний кмин, куркумін Z, ну, куркумін із пиперіном, ну, це з перцем, щоб він краще засвоювався. Але це дуже великі концентрації. І цей продукт, він надзвичайно сильно дає енергію. Ми от були з Світланою Вознесенською, коли проводили семінар в Одесі. Ну, семінар це напряг для тих організаторів, хто проводять. Це безсонні ночі, це підготовка, це ти весь на нервах. Ну, коротше, щоб все було, ну, переживаєш, щоб все було як, щоб люди були задоволені і все було як слід. То ми із Світланою пили К20 і, ви знаєте, море енергії, вечором не пийте вечором, тому що не будете спати. А так, одна капсула, і ти літаєш, в тебе повно сил, ти, ну, такий, в тебе є сила.
І в нас багато таких інноваційних продуктів, той же самий Діатех сьогодні згадували, так, у нас є. І хочу нагадати, що це водні розчини, ота ж сама листя оливи, що це не масло, не в маслі і не в спирту олива. Тому що коли або спирт, або масло, втрачається багато поживних речовин. А водний розчин – це саме крутезна технологія, водний розчин. І він стоїть у мене, наприклад, без холодильника і не скисає. Стоїть просто на столі, да, у багатьох біля води, і ми п'ємо, і нормально. І він швидше засвоюється, має високу біодоступність. І отака маленька пляшечка, а скільки користі вона приносить, водний розчин. Ну, тобто багато інноваційних продуктів. Більше 300 найменувань у нас є в Україні. І про кожен продукт ми можемо розповідати 3 дні і 3 ночі. От, і компанія і ще дає новинки, і дає новинки, і випускає новинки.